Всім привіт! Сьогодні будемо малювати такого слоненятка, ну або приблизно такого, це я так накидав перед уроком. Не було мети в мене малювати там щось, якесь оточуюче середовище, ну трошки, я думаю, теж ми з вами малюємо. Побачимо, що малювати такого слона досить нескладно простими інструментами. Для цього давайте ми виділимо все і видалимо. Ну і для того, щоб слідкувати за наступними нашими уроками, не забудьте підписатися на цей канал, поставити вподобайку, поділитися відео. І дякую всім, хто підписується, хто робить це і цим просуває цей канал. Так, отже, видалили. Значить, як нам намалювати слоненятка, да, або слона? Чим відрізняється слон від слоненятка? У слона немає, навпаки, у слоненятка немає бивнів, да, його чи як бивнів. Тому будемо без таких бивнів його малювати, буде у нас слоненятко. Візьмемо для того, щоб намалювати тулуб, інструмент овал, десь, ну, другу таку настройку. Так, ось такий буде тулуб. Можна зменшити, щоб одразу було видно приблизно. Так, і а, голова. Не обов'язково тут прямо малювати а, круг, приблизно, щоб а, тільки він відповідав. Значить, тепер пропрацюємо, ми а, видалимо зайві лінії. Тут, тут. Так, вже у нас є тулуб і голова. Е, можна також тут, десь тут буде око. Якось так. Е, тепер інструментом крива. Давайте намалюємо йому вухо. Вухо це, мабуть, саме таке і хобот саме помітне, що воно в нього є. Значить, десь ми беремо звідси. До речі, працювати з інструментом крива, ну, досить цікаво. Ми е, звичайним е, пензлем нам би знадобилося ось так малювати. Тут ми можемо трошки погратися. Ось Якось так, якщо десь промазали трохи, нічого страшного, можна підправити. Так, і а, тут теж ми викривимо зараз. Ось так. Так, тут буде у нас зовнішній вигляд такий. І ось десь тут буде у нас друге вухо. Ось так. Ну і, в принципі, одразу треба поприбирати зайві лінії. Давайте збільшимо. Треба досить обережно видаляти зайве, тому що коли ми будемо використовувати інструмент заливки, то воно може розлитись не туди, куди потрібно. Тобто вийти за межі необхідні. Так, є. Тепер, тепер, тепер хобот. Знову таки беремо інструмент крива. Так, ну, десь, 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 десь звідси будемо намагатися вести. Слони у нас полюбляють хоботом своїм обливатись водою, наприклад. Ну, взагалі хобот у них а, слугує за, за руку, да, такий, нібито це пальці у них. Так, ось тут. Ну, ось приблизно. Нічого складного. А, зробимо тут теж посмішку таку. Можна ось так залишити. Ой. Ще раз. Так, ну я пропоную, ну, рот розкрити.
Так, і знову ж таки прибрати зайві лінії, вони нам не заважали. Не дуже люблю я мишкою збільшувати, ну, коліщатку. Хоча, можливо, це і було б краще. Так. І все одно воно збільшує не так, як мені потрібно. Так, ну нічого. А, ось такий у нас хобот. А, що ми тут? Давайте око приблизно тут. Ось так намалюємо. Так. Заливку чорний, пензель. Ого, такий здоровенний. Ось такий. Ну, вії. Куди ж ми без таких довгих, гарних вій? А, є. Хвіст. Візьмемо інструмент крила і зробимо такий хвіст. Дугу. Прибираємо зайві лінії. У нас вийшло. І непогано. Так, тепер а, зробимо йому, зробимо йому лапи. До речі, тут теж можна трошки прибрати. Буде жвавіше навіть виглядати. Так, лапи у нас будуть ось такі. Раз, овал. І овал побільше впереді.
Десь так, я думаю. Ну, тобто та нога, що далі, вона трошки менше, здається. Візьмемо криву. Ну, щось таке величеньке, давайте її трошки змістимо. Так. І ось тут у нас ось так. Так, знову беремо гумку і все тут зайве треба витерти. Ну, якось так. Так, і є інструментом овал, ми так що тут зробимо. Не видно. Такі як ступні, мабуть, щось таке. Ну, ми не прям таких великі подробиці не будемо сюди давати. Так, витираємо зайве, щоб приєднати до тулуба. І можна зробити ось так, от, скопіювати, вибрати прозоре виділення, Контрол і ось сюди. Ось так. Ми тут ось зараз доведемо все, що нам потрібно.
Треба звикнути працювати з кривою, щоб вона там кудись не забігала. Так, ну тут я ногу піднімав, можна залишити так, як є, тут просто переробити, наприклад, ось так. І витерти зайве. А можна все-таки її підняти. Давайте, мені так більше сподобалось, коли я підняв. Обережно так, так. Так, значить, нам потрібен такий овал. Теж крива. Ну, так, десь можна викривити. Давайте зайве приберемо. Де ж овал? Ось. Та що ж таке? Не попадаю я. Так, так. Треба збільшувати формат, щоб щось добре вийшло. Так, і знову витираємо зайве. Ось так. Ну, і залишилось нам тільки його розмалювати. Для цього ми беремо заливку. Ось у нас сіра.
Ось такий слоненятко у нас, в принципі, готово. Е, ну, і що я робив далі? Ми можемо намалювати, промалювати тут, як він обливається водою. Я пропоную спробувати ось такий пензель, масляний пензель. Візьмемо ось такий, такий колір, блакитний розмір. Давайте, ні, ще більше. Так, ось десь такий. І от будемо йому малювати, як він вливається воду. Це цікаво. Масляним пензлем тут. Хай він на себе поливає. Е, можемо різними кольорами робити, різними розмірами. Якось тут досить так жваво виглядає. Здалеку, якщо ми подивимося, непогано. Є відчуття, що це водичка якась. Ну, це так, як у вас багато часу, то дуже добре розмальовано. А, значить, тут ми малювали сонце теж, я брав ось, ось так. Можна робити ось так, а потім, потім тут намалювати на межу. Теж різними, різними відтінками.
Ну, щось таке. Мабуть, як посмішка. Е, і травичку теж ми можемо. Все ось цим пензлем масляним. Ну, травичку це теж от різні боки ми можемо. Ну, теж ми тут різними е, кольорами, ну, не різними кольорами, а різними такими відтінками. Я навіть не знаю, як правильно називається відтінки або забарвлення. Так, візьмемо такі, візьмемо. А, можна ж теж змінювати розмір. Так, ну що ще можемо? Ми можемо ще зробити розпилювачем. Більш розмір. Забарвлення. Ніби це тут, я не знаю, там пісочок буде. Це не видно. Жовтий. Можна трохи чорного.
Ніби це земля. Так, ну ось якось так. Ну і можна зробити е, оточуючий, оточуючий якийсь, ну не пейзаж, а оточуючий повітря, що щоб зовсім не було прямо порожньо. Ось так. І вуаля, у нас вийшло ось таке слоненятко веселе, яке поливає себе водичкою в спекотний день. А, залишилось нам тільки все це діло зберегти. JPEG я зазвичай зберігаю. Слонення. Папка в мене дуже дуже-дуже багато малюнків наших. Зберегти. І ми потім можемо відкрити і все це діло ще підправити, якщо нам щось захочеться. Можемо, до речі, скопіювати цього слонення, наприклад, ну, і спробувати і його розмножити. Ну, типу, але треба це робити, звичайно, до того, як ми вже там розмалюємося, і буде у нас тут родина. Така. Ну, можна, в принципі, повитирати, що не потрібно нам. Ой, хвоста з цього. От збільшимо. Ось то. Для того, щоб витирало цим кольором, треба на колір два його поставити. Не буде вам щастя. Так, ну давайте зробимо тут отак. І вже теж не буде воно таке, нібито скопійоване. Так. Ось так. Ну, можна там відобразити його, повернути і так далі. А на цьому все. Дякую всім за увагу. І е, до наступного уроку. Бувайте!